Всім привіт! Сьогодні поговоримо о другому типі залежності, називається контрзалежність, або зазвичай ми називаємо це незалежним. Беремо такий момент, коли залежна людина, вона робить крок, це нормально, це етап, через який, мабуть, кожна людина проходить, коли вона виходить із залежних відносин або залежних в відносинах. Це називається незалежність, така підліткова така поведінка, коли людина як підліток, не має значення скільки років, каже: я незалежний, фух, наконець-то я вийшов, я незалежна або незалежний, це таке свято, радіємо. І не помічають, що вони попадають, що вони точно так же залежні, але з іншим знаком, за знаком мінус. Тобто, як це відрізнити і які є маркери? Перше, це коли людина в стосунках робить все, аби не навпаки. Тобто не бути, не жити так, як це було в залежних. Друге, коли людина змінює свої реакції, там, поведінку, привички якісь, тільки тому, що це схоже на ту людину, з якою я був залежний, а я не хочу бути похожим на ту людину, я не хочу бути схожим. Коли буття або життя вибудовується тільки, якщо хоч щось нагадує, якщо щось схоже на поведінку або на ситуацію, як людина жила в залежних, все це треба перекреслити, немає, такого не може бути. Оце називається це називається контрзалежні. Тобто ілюзія в тому, що я незалежний, все, я не поруч, або я свободна, або я свободний, але є ця та людина, від якої я залежав, до сих пор для мене як мірило, да, як шаблон, тільки зі знаком мінус, не бути схожим на цю людину. В чому ілюзія і в чому головна пакість? А пакість в тому, що ви продовжуєте жити і вибудовувати стосунки і взаємини з собою або з іншими не так, які ви є. Тобто не Не з-під себе, а з-під цієї людини. І вона продовжує вами маніпулювати. Ви не звільнилися, ви відійшли. Як це буває в стосунках, да? Коли люди, от може ви чули, да, таке є питання, давай будемо в вільних стосунках. Це таке дебільне для мене аж дратує. Ну, це моє неприйняття. Да. Чому? Бо тут якесь, ну, нерозуміле запутаність, да, така, не вистачає слів української мови. Давай вільні стосунки, з ким хочу сплю, з ким хочу гуляю, з ким хочу цілуюсь, а от з тобою живу, наприклад, або ми з тобою зустрічаємося. Питання, навіщо? Ну, тому що ми вільні. Якщо вільні, то тобі, ну, так от, да, ніхто не потрібен. І як казав колись мій наставник, він казав дуже гарну таку фразу. Він казав, що вільні люди, ну так, 100% вільні, це люди, які живуть один на необітаємому острові. Все, оце вільні, нікого нема, свобода, звільнення. Але ж ми нещасні в цьому, тому що ми потребуємо. Ну, хто як, я розумію, що є зараз люди, які настільки приситилися соціумом, що хочуть десь побути якийсь час. І так, якщо в сім'ї, да, або в відношенні, або в парах є таке поняття, коли я не хочу бути схожим на цю людину, тільки не так, це контрзалежність. Тобто ви не стільки хочете бути собою, скільки не похожим або похожим. Контрзалежність, вона та ж сама залежність, як я і сказав, зі знаком мінус. І її важливо проходити, якщо вас це дратує і ви, ну, так же далеко від себе, а хотіли бути ближче до себе, до своїх стосунків, до себе як до особистості. А якщо вас ця тема цікава і ви хочете вийти з цього, да, ну, дзвоніть або пишіть, у нас на сайті є звернення. Звертайтеся, і я або мій бізнес-партнер, який теж коуч, зможе провести вас через такий перехід до іншого стану і, в принципі, вийти до взаємозалежних. Тобто, коли я доросла людина, осмислено передаю свою свободу іншій людині, тому що я хочу з нею бути. Таким чином. Гарного дня вам, мирного неба, до побачення.